Сьогодні у нас особлива тема – шумоізоляція під натяжну стелю в новобудові. Спінений синтетичний каучук – це вдалий матеріал, який став частиною сучасних технологій у галузі звуку та теплоізоляції у наших будинках.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Також варто врахувати, що правильно підібрані матеріали для шумоізоляції не лише покращують акустичний комфорт, а й можуть підвищити енергоефективність приміщення. Вони здатні зберегти тепло та запобігти його втратам. Це особливо актуально у холодні зимові місяці, коли покращена теплоізоляція приміщень допомагає заощадити електроенергію та скоротити витрати на опалення.
in the rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Шумоізоляція в будівельних магазинах зазвичай представлена у рулонах з різною товщиною від 6 до 24 мм, що сприяє швидкому та якісному наклеюванню самостійно. Ремонт з урахуванням шумоізоляції під натяжною стелею не тільки практичне, але й ефективне рішення для створення затишку та спокою у вашому будинку.
Oh,
Натяжні стелі стали популярним вибором під час ремонту завдяки своїй універсальності та естетичному дизайну. Однією з важливих переваг натяжних стель є їхня можливість перетворювати інтер'єр, надаючи приміщенню стильного та сучасного вигляду. Крім того, монтаж натяжної стелі відбувається швидко і чисто, без будівельного пилу і бруду. Це прискорює процес ремонту та дозволяє насолоджуватися оновленим інтер'єром у найкоротші терміни.
You whip up my appetite.
Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити жодного етапу нашого ремонту. Ставте лайк, якщо вам подобається наше бачення сучасного дизайну та інтер'єру. Та не забудьте залишити свої коментарі, ми хочемо знати вашу думку. А якщо вам потрібний професійний ремонт квартир у Києві, давайте разом втілимо ваші мрії у реальність. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.